Доброго вечора. Мене звати Оксана. Я хочу подякувати команді Андрія Марисюка за допомогу у виготовленні візи. Візу зробила вперше. Зокрема, я хочу подякувати менеджеру Тетяні, яка займалася моїми документами. Дівчата, так і, зокрема, Тетяна були зі мною від самого початку і до кінця. Консультували, допомагали, розповідали покроково, що потрібно зробити. За це їм окрема подяка. Тому, хто робить візу вперше, так як я це зробила цього року, так, не вагайтеся, будь ласка, тому що результат на сто відсотків вам гарантовано. В кінцевому результаті я отримала папку з візою, із стартовим пакетом, так, з польською сім-картою на телефон і неочікувані, але приємні смаколики. Тому дякую вам за допомогу і всім бажаю мирного вечора.